Дев'ятниця до Божого милосердя. Сьомий день. Сьогодні приведи мені душі, які особливо почитають і прославляють моє милосердя, і занури їх у моєму милосерді. Ці душі найбільш боліли над моєю мукою і найглибше ввійшли в мого духа. Вони є живою відбиткою мого милостивого серця. У майбутньому житті ці душі будуть сяяти особливим сяйвом, ні одна з них не дістанеться до пекельного вогню. Кожну з них особливо боронитиму в годину її смерті. Наймилосердніший Ісусе, якого серце є самою любов'ю, прийми до житла свого наймилостивішого серця душі, які особливо почитають і прославляють велич Твого милосердя. Хай душі будуть сильною силою самого Бога. Серед всяких терпінь і супротивностей хай вони йдуть уперед, уповаючи на Твоє милосердя. Хай ці душі будуть об'єднані з Тобою, Ісусе, і хай на плечах своїх двигають усе людство. Нехай душі не будуть строго суджені, а хай у хвилю смерті огорне їх Твоє милосердя. Предвічний Отче, глянь оком милосердя на душі, які прославляють і почитають найбільшу Твою прикмету, Твоє незглибиме милосердя, і які є замкнуті у наймилостивішому серці Ісуса. Хай вони будуть живою Євангелією, хай руки їх будуть повними вчинків милосердя, а серця, переповнені радістю, хай співають Всевишньому пісню милосердя. Благаю Тебе, Боже, вияви їм своє милосердя згідно з довір'ям, надією, які вони на Тебе поклали. Хай збудеться на них обітниця Ісуса, який сказав їм, що душі тих, які будуть почитати Його незглибиме милосердя, Він сам у житті, а особливо в годині смерті, боронитиме їх, як своєї слави. Амінь. Вервиця до Божого милосердя. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам днесь, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця рожденного перед всіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотворенного, єдиносушного з Отцем, що через нього все сталося.
Він задля нас, людей, і нашого ради спасення зійшов з небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємо і рівнославимо, що говорив через пророки, в єдину святу, соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Предвічний Отче, жертвую Тобі тіло і кров, душу й божество найлюбішого Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, щоб переблагати Тебе за гріхи наші і цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і для цілого світу. Предвічний Отче, жертвую Тобі тіло і кров, душу й божество найлюбішого Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, щоб переблагати Тебе за гріхи наші і цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і для цілого світу. Предвічний Отче, жертвую Тобі тіло і кров, душу й божество найлюбішого Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, щоб переблагати Тебе за гріхи наші і цілого світу.
Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Предвічний Отче, жертвую Тобі тіло і кров, душу й божество найлюбішого Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, щоб переблагати Тебе за гріхи наші і цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Предвічний Отче, жертвую Тобі тіло і кров, душу й божество найлюбішого Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, щоб переблагати Тебе за гріхи наші і цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки, май милосердя для нас і для цілого світу. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь.